Доброго всім ранку. Мене звати Олександр. Бог Творець, який дав життя людям, створив землю і небо. Хоче, щоб всі люди були щасливими. І хтось подумає, що це в тебе таке написано. Але Господь Бог дав людям життя, любить всіх людей. І для нашого життя, для кожної людини Він дав оцю книжечку, яка називається Євангеліє. Це інструкція для нашого життя, щоб людина була щаслива, щоб людини, людина була благословенна, щоб сім'ї були благословенні, щоб здоров'я було, щоб е, їсти було, достаток був в житті. Бог дав оцю інструкцію. Але, на жаль, багато людей не хочуть читати інструкцію і виконувати. І тому Бог говорить до людини, що якщо людина порушує його закони і правила, то Бог буде судити людину за гріхи, тому що всі люди згрішили і позбавлені слави Божої. Але Бог нас не залишив. Він сам прийшов на цю землю як людина, умер за всіх людей і сказав такі слова: покайтеся, віруйте в Євангеліє. І тому тут ви читаєте, написано, що Бог буде судити. Бог буде судити людину після її життя, коли життя людини закінчиться. Так написано в цій книжці, що е, однажды людині положено вмерти, а потім буде суд. Але при житті Господь дає людині можливість покаятися в гріхах, вірувати в Господа Ісуса Христа, мати спасіння, мати вічне життя і мати благословіння на цій землі, щоб служити Господу Богу і служити людям, які нас оточують. Тому хай вас Бог благословить всіх. Читайте оцю книжечку. Сьогодні кожна людина може мати Євангеліє в своєму житті, в своєму домі. Хай Бог усіх благословить.
Чи вам самому ця книжка допомогла?
Мені ця книжка допомогла, коли я вмирав в своїх гріхах від хвороб, і вже ніхто не мог мені мене вилічити, ніхто не, не мог мені допомогти. Е, хтось дав оцю книжку, і я почав її читати. І коли я почав її читати, я зрозумів, що я живу в гріхах, і е, своїми гріхами я страждаю і мучуся. І Господь Бог е, дав мені свободу, коли я до нього звернувся з покаянням і попросив, щоб Ісус Христос мене звільнив від гріхів і дав мені благословенне життя, дав мені свободу. Тому читайте Слово Боже, хай вас Бог благословить.